Дорогі українці, ми хотіли би ще раз, як три опозиційні сили, вам сказати дякую. Дякую за те, що ви прийшли сюди. Дякуємо за те, що ви голосували за опозицію. І дякуємо за те, що кожен з вас нескоренний. Дякуємо. Ми розпочали цю акцію і проїхали вже багато міст. І те, що ця акція збирає десятки тисяч людей, є свідченням бажання українців до змін. Є свідченням волі України до того, що в країну повинен прийти новий порядок, що країна повинна оновитись, що країна повинна стати не на словах, а на ділі справжньою європейською державою. Саме завдяки вашим голосам, і ми ще раз підкреслюємо, тільки вашим голосам, український парламент змінився. Змінився? Так! Янукович перестав контролювати Верховну Раду України. І це заслуга кожного з вас. Ми в парламенті боремось. Але чи достатньо цього? Звичайно, що ні. І ми хочемо, щоб сьогодні, як і на інших майданах, у нас з вами відбулася чесна і відверта розмова. Це саме те, чого не вистачало в українській політиці протягом багатьох років. Правди і чесності. Ми хочемо поділитися з вами тим, що треба робити, що зроблено і як ми будемо цього досягати. Ми хочемо, щоб Україна знала про те, що опозиція має чіткий план. І цей план можна зреалізувати тільки тоді, коли ми, як народ України, і коли опозиція, яка обрана вами, будуть діяти. Діяти кожен день. Ми усвідомлюємо про те, що дуже би хотілося, щоб за один мітинг Янукович написав заяву і пішов у відставку. Думаю, дорога громада, що ми повинні казати правду. За один навряд чи, а за два, за три, за п'ять, за десять, коли спочатку виходять сотні, потім виходять тисячі, а потім повстають мільйони. Цей режим буде зміщений. Наше завдання – відставка Януковича і новий український президент. І ми разом з вами цього повинні досягнути. Банду! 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 Дорога громада!
Ми як опозиція не просто мітингуємо, не просто їздимо по країні і не просто блокуємо парламент. Ми до парламенту внесли десятки законів. Десятки законів спільно. Десятки законів, які напрацювала наша кожна політична сила. Ми насправді хочемо змін для країни. Хіба неправильно, що ми вимагаємо скасування пенсійної реформи, цієї антинародної реформи, яка підвищила пенсійний вік і зменшила пенсії для громадян? Це правильне рішення. Хіба неправильно, коли опозиція вимагає сьогодні скасувати ганебну медичну реформу, відповідно до якої закривають лікарні, виганяють лікарів, і українці на останні кошти витрачають гроші на медичні препарати і на пусті лікарні, які не дають можливості вилікуватись? Хіба це не повинно бути завданням? Хіба неправильно ми вимагаємо скасування антиукраїнського мовного закону? Вони посягнули на нашу мову, на нашу культуру і на нашу історію. Ми маємо чіткий план щодо змін в системі освіти. Нам потрібно, щоб наша молодь отримувала не просто диплом, щоб наша молодь отримувала знання і роботу. Нам потрібно, щоб на роботу не просто ходили, а щоб на роботі платили гроші, на які можна прожити. Нам потрібно, щоб український підприємець знав, що податкова і міліція – це не хабарники і хапуги, які сьогодні є в країні, а це люди, які за ваші гроші, за наші податки працюють на благо української держави. Нам потрібно, щоб наші батьки знали, що українська держава турбується про кожного, хто працював на нашу країну, що українська держава турбується про тих, у кого вже достатній трудовий стаж, що українська держава думає про наших дітей і про нашу молодь. Основна сьогоднішня проблема не в тому, що у нас немає законів. У нас їх десятки і сотні. Хіба в Україні в Конституції не написано, що кожен має право на роботу? Написано. Хіба в українській Конституції не написано, що кожен має право на медичне обслуговування? Написано. Хіба в Конституції не зазначено про те, що кожен має право на житло? Написано. Хіба в нас немає права бути впевненим в завтрашньому дні? Це право є. Але в українській Конституції так само написано, що гарантом цього всього є президент України. У нас не особисті претензії до Януковича. Ми вважаємо, що ця людина не може носити високий титул і високе звання глави української держави. Тому в української опозиції є перелік вимог. Перше – відставка Януковича.
Дострокові президентські вибори. Третє. Ті всі рішення, які приймав гекачепійський парламент, не повинні виконуватись на жодній українській території. І саме тому тут депутати обласних рад, які на позачергових сесіях обласних рад поставлять питання про невиконання незаконних рішень, автором яких є Янукович і його так звана партія регіонів. Наші завдання – це єднання. Наші завдання – це боротьба. Спільна і непроста боротьба. Ми просимо кожного з вас. Просимо. Поговоріть зі своїми рідними, поговоріть зі своїми друзями, поговоріть на своїх роботах. Зверніться до кожного з тим, що великі звершення відбуваються не завдяки політикам. Політики є інструменти. Ми є ті, кого обрали ви. Великі звершення робляться тільки мільйонами. Великі звершення робляться тільки великим українським народом. І цей народ зробить ці звершення. Слава Україні і вперед до перемоги! Ми разом з вами вісімнадцятого травня тут, в місті Києві, після того, коли ми проїдемо всю Україну, проведемо нашу спільну акцію, спільну акцію на День Європи. Тому що наша держава повинна стати частиною Європейського Союзу. І ми, як опозиція, зробимо все для того, щоб Україна була не просто членом, а самим гідним членом і самою гідною країною Європейського Союзу. Це буде наше спільне разом з вами завдання. вісімнадцяте травня, місто Київ, так Європі і ні Януковичу. Слава Україні! Дорога українська громада! Ще раз прошу кожного з нас привітати Юрія Луценка і його родину, його чудову дружину з тим, що він на свободі. І прошу кожного з вас так підтримати Юлію Тимошенко, щоб вона у Харкові почула. Юлії! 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 Наше зібрання ми завершуємо прийняттям резолюції.